На Radio M.
Вітаю вас, друзі! Доброго дня! Сподіваюсь, що він у вас добрий і ви отримуєте потрібну насолоду і потрібну енергію від життя, від Бога, який все контролює, все направляє. З вами програма «Сторінками Біблії», Radio M. І мої вітання, з вами Михайло Феєр. Сьогодні ми поговоримо з вами на чергову притчу Ісуса Христа. І ось сьогодні він зі мною тут. Я не просто так взяв з собою цю статуетку, як нагадування саме притчі, про яку сьогодні будемо говорити. Почну з невеличкої історії. Історія така, вона більш, можливо, не прям по суті, вона більш смішна, мабуть, але і повчальна теж. Один хлопчик, він пас стадо овець, і поряд біля нього був ліс, там, де лісоруби рубали, валили ці дерева і займалися своєю справою. І йому щось стало дуже скучно. В якийсь момент він прибігає до цих лісорубів і кричить, там вовки, вовки, вовки. І лісоруби кидають всі свої справи, звичайно, що і біжать на допомогу, прибігають до овець, а він сміється і начебто він пожартував. От. Лісоруби засмутились і повернулися до своєї роботи. І він так зробив декілька разів, здається, 3 рази, коли лісоруби вірили йому, що справді є небезпека. І ось коли справді через декілька якийсь час справжні вже там вовки напали на його стадо овець, він прибігає до лісорубів і справді вже з таким от переживанням, страхом, кричить там справді вовки, і він їх вмовляє, просто просить прийти на допомогу, а вони вже не слухають і ігнорують його, і говорять, що ми тобі більше не повіримо. І на той момент дійсно вовки напали на це стадо і вбили багатьох овець. Ось сьогодні, друзі, ми з вами будемо говорити на таку цікаву тему. Я назвав цю тему «Справжній пастух ніколи не здається». Ось, історія про овечку або про загублену овечку. Якщо ви читаєте Біблію, якщо ви її відкриваєте, то ви знаєте, що вона має таку чудову історію або таку чудову, чудову притчу, яку Ісус одного разу розказує своїм слухачам. І ця притча записана в Євангелії від Матвія. Це новий заповіт. Я зачитаю для вас буквально декілька віршиків, бо тут якраз саме от суть. Глядіть, не ставтеся зверхньо до жодного з цих малих дітей, бо кажу я вам, що їхні ангели-охоронці на небі завжди перебувають із Батьком моїм небесним. Бо Син людський, тобто Ісус, прийшов, щоб врятувати загиблих. Як ви думаєте, коли хтось із вас має 100 овець, і одна з них заблукає, то чи не залишить він оті 99 на схилі гори і чи не піде шукати її? Істинно кажу вам, коли він знайде її, то буде їй радий більше, ніж тим 99, що не заблукали. Так само й Отець ваш Небесний не хоче, щоб хтось із малих отих дітей заблукав.
Ось така, друзі, притча на сьогодні, ось такий текст біблійний. І, звичайно, що сьогодні будемо з вами говорити про нас особисто. Будемо говорити про те, яким чином ми потрапляємо в темряву гріха, в темряву блукання певного і спокус різних, які віддаляють нас від нашого найкращого, люблячого пастиря, якому не байдуже наше життя. Коли я трошечки роздумую про овечок, я не є там пастухом по своїй професії і ніколи не займався там в селі, колись я виріс, звичайно, але не було в нас овечок, тому не маю в цій сфері багато знань, але з того, що спілкувався з різними людьми, які цим займаються, і трошечки читав досліджень перед цим ефіром, то овечкам притаманно дійсно блукати. Декілька таких думок про них. Вони ведуть такий стадний стиль життя. Що цікаво і притаманно всім овечкам, вони тримаються якби такої кучки. Тому насправді ця притча, вона не до кінця відображає десь реальність життя овечок. Тобто губитись – це не притаманно їм. Вони тримаються купи, вони от куди двоє-троє пішли, туди всі вони йдуть, ці овечки. І ось таким чином це їм притаманно. Їм ще притаманно бути досить розгубленими, такими десь постійно дійсно блукаючими. І вони просто, вживаючи саму там траву чи будь-яку їжу, можуть настільки бути, не знаю, там увліченими цим, що просто втратити реальність навколо. Це теж їм притаманно. Вони часто можуть бути налякані. Тобто їхня природа, вони легко лякаються, легко вони чогось там можуть налякатись, або якогось шороху, або якихось там якихось природи або самої погоди, яка може змінюватись. І це теж дуже цікаво. Вони дуже вразливі. Якщо ми говоримо теж про овечок, то вони вразливі, вони не самостійні, їм потрібно дуже багато допомоги. Цікавий ще момент, коли вони втрачають контакт або конект з пастухом і стадом, то вони можуть бути дуже розгубленими. Тобто така система навігації не дуже добре працює в них. Вони можуть бігти в іншу сторону, сподіваючись, що це в ту сторону, яку потрібно, але насправді це не туди, куди потрібно. Ось. І мені було б цікаво, мабуть, запитати у вас, коли ви думаєте про, можливо, хтось у нас є із глядачів чи там слухачів, більше експерт, ніж я, про овечок, які ще спостереження ви особисто знаєте чи чули про самих овечок. Але ось таку притчу використовує Ісус, щоб донести певну істину людям, які його тоді оточують. Овечка може піднятись високо в гори і не могти звідти повернутись. І Ісус приводить ось цей приклад простоти певної такої от, простоти і десь навіть розгубленості, щоб на фоні ось цієї простоти, цієї овечки десь продемонструвати силу любові пастуха, якому не байдуже, який турбується. Коли я читав цю притчу, я собі задавав запитання, що це може означати для нас сьогодні, яку користь ми можемо взяти з цієї притчі, чому Ісус захотів, щоб ця притча була в Біблії. Я згадав, що насправді Біблія не тільки тут в цій притчі говорить про овечок. Маємо розуміти, що притча, вона використовує якісь алегорії або якісь такі алегоричні речі, тобто вона передає нам якісь значення через різні історії. І в цій історії про заблудшу овечку можемо побачити людство, побачити себе. Ось пророк Ісая в Старому Заповіті, він таким чином це подає в 53 розділі, 6 вірші. «Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього, тобто на Ісуса Христа, Господь поклав гріхи усіх нас». Тобто, що би могла означати ця історія або ця притча, вона нам показує на нас, насправді, на людство. І Бог підтверджує це через цей текст. Він говорить, усі ми блукали, як заблудші овечки. Розпорошились, блукали, не мали впевненості, були розгублені, були вразливі, час від часу налякані. І це справді про нас. Подумайте про своє особисте життя. Чи завжди і кожного дня ви відчуваєте впевненість і надійність того, що ви все контролюєте? Абсолютно ні. Я коли думаю про себе, я відчуваю, що мені потрібен хтось. І я щасливий, що цей хтось у мене є. Це Ісус, це добрий пастир, який турбується про моє життя. Бо коли я розумію, що єдине, що в мене є, це я особисто, мені стає лячно, мені стає страшно. Чому? Бо я обмежена людина. Я людина, яка має певний ліміт. І тому я щасливий, що маю доброго пастиря, маю доброго пастуха, якого звати Ісус. Тому на перший погляд може скластись таке враження, що в цій притчі овечка і взагалі розуміння того його світу, її світу, розуміння, як вона себе веде, якби головний герой або головний портрет цієї притчі. Але це ж не так. Що ми можемо побачити про овечку тут, точно читаючи навіть і досліджуючи цю тему, я собі записав такі речі. Їй потрібен пастух. Ну, мабуть, найперше, що ми бачимо з цієї притчі і розуміємо дотично, їй потрібен пастух, тому що вона блукає, вона може заблукати. Їй потрібен той, хто буде її направляти. Овечка не завжди може знайти собі корисну їжу.
До речі, це щось може бути схожим на нас з вами, живучи в сучасному світі, маючи просто сотні, мабуть, або, можливо, навіть і тисячі джерел інформації, ми дуже швидко втрачаємо істину, втрачаємо розуміння, що і чим користуватися, як жити. І врешті у нас відбувається накладання певних слоїв інформації, йдемо на якісь компроміси з цінностями, які маємо. Десь зраджуємо самим собі, тому що не можемо самі з собою розібратись із своїми бажаннями, які керують в нашому серці. Тому нам потрібен той, хто буде направляти. Так само і про овечок. Той, хто буде годувати. Дуже цікава думка. Трошечки досліджуючи цю тему, виявляється, що є певна їжа, яка може вбити овечку. А якщо вона там з'їдає, здається, чи то капусту, чи якусь іншу рослину, вона може набухати в її там желудку, і вона може від цього померти. І тут дуже важливо, щоб сам пастух, він був поряд і контролював ці всі процеси. Тобто ось такі от цікаві думки. Пастух потрібен поруч, щоб захищати. Говорячи про овечку, так само ми розуміємо, що є те, що її оточує, є вовки, які хочуть її вбити, з'їсти і нашкодити їй. Тому потрібен пастух, який буде захищати. І, звичайно, що їй потрібна турбота через любов. Їй потрібна любов, їй потрібна таке прийняття певне і знання свого пастуха. До речі, в одному з інших текстів Біблії написано, Ісус говорить: «Вівці мої слухаються голосу мого». А знову ж таки, це от порівняння, це от алегорія. Бог говорить про людство або про тих, хто його називає своїм Спасителем, своїм Богом, як ті, хто знають його голосу. Найкращий метод знати Божий голос, звичайно, це через слухання Божого Слова, через читання Біблії. Тому що саме Біблія – це джерело, яке демонструє нам серце, характер Бога і його волю для нашого життя. Тому, звичайно, що говорячи про цю притчу, можемо констатувати факт. Головним героєм цієї притчі є пастух. Головним героєм життя цих овечок є пастух, якому не байдуже. Головним героєм нашого життя є і повинен бути Ісус, якому не байдуже, який турбується, який любить і продемонстрував це через своє втілення. Він написано в Біблії, що він, будучи Богом, став людиною заради того, щоб подарувати спасіння всякому, хто вірує. Як на мене, це неймовірно, друзі. Нагадую вам, що ми з вами знаходимося на дуже крутій програмі «Сторінками Біблії», Radio M. Друзі, залишайтесь з нами, слухайте наші ефіри, і ми продовжуємо за буквально декілька секунд говорити про цікаву притчу «Ісус, пастир або пастух, який ніколи не здається».
Слухай Radio M на FM хвилях. Київ 89,4 FM, Івано-Франківськ 102 FM, Запоріжжя 88,8, Кременчук 97,9, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ 87,5, Покровськ 103,7, Гірник 105,5, Одеська область, Миколаївка 101,7 FM. Radio M. Ми тут заради тебе.
Отже, друзі, головним героєм притчі про загублену овечку є Ісус, або є пастух, якому не байдуже. Декілька притаманних йому речей. Одна з них вже прозвучала, йому не все одно. Йому не все одно на стадо, йому не все одно, якщо ми вже говоримо про Ісуса, про нас, про людство, йому не байдуже ти особисто, йому не байдуже я. І особисто через своє життя можу засвідчити, що я бачу його турботу, я бачу його піклування про мене, я бачу, як він присутній, і я бачу, як він діє, як він проводить і захищає мене. Він, другий момент такий, що перший – це йому не байдуже, другий я собі десь виділив, він шукає заблудших або заблукавших овечок. І ми це бачимо, насправді, вдумайтесь просто в цю істину. Біблія говорить, от ми читали з вами Ісаї 53 розділ, що ми всі блукали як овечки, розпорошились, і кожен ходить своїми дорогами. Врешті, завдяки або по причині того, що ми як овечки розблукаємо, ходимо своїми дорогами, ми маємо гріхи, маємо певні проблеми в житті, які не можемо самостійно вирішити. І саме Він, і Біблія про це демонструє, говорить, саме Він взяв на себе всі наші гріхи, став людиною для того, щоб знайти нас. І так Біблія свідчить про Ісуса, що Він прийшов, щоб знайти і спасти тих, хто гине, або тих, хто приречений. Хіба не можемо з вами тут бачити частково себе? І бачимо, я сподіваюся, що Бог або Ісус, як добрий пастир, Він продовжує шукати цих заблудших овечок. Тут варто, мабуть, сказати про те, що в цій притчі, коли ми читаємо її, ми бачимо, що він залишає 99 і шукає одну, яка загублена. І тут маємо розуміти певну пріоритетність. Біблія говорить нам це таким чином, пояснюючи, нездорові мають потребу в лікарі, а хворі. І я думаю, ця ілюстрація або цей текст біблійний, він ілюструє нам чудово, там, не знаю, принцип роботи будь-якої лікарні або принцип роботи, знову ж таки, того ж самого пастуха. Він турбується про всіх, звичайно, і йому важливо безпека і захист всіх овець, але швидше за все маємо розуміти, що він залишає 99 не просто на призволяще.
До речі, коли ми говоримо про Палестину, а саме там жив, знаходився і проповідував Ісус, то можна дослідити це питання, що зазвичай в село або поселення, яке мало багато овець, там були пастухи, і якраз я кажу саме були, тобто це не була одна особа, це було декілька чоловік або декілька хлопців, можливо, чи мужчин, які звершували цю працю пастухів, які захищали цих овець, які їх годували і турбувались про них. Тому, коли ми говоримо про 99 залишив, чому він їх залишив, звичайно, це не про байдужість, це про безпеку тих овець. І саме так виглядає сьогодні робота Бога або робота Ісуса в нашому сучасному світі. Він спасає, Він турбується, Він закликає, і, як я вже говорив, Він шукає тих, хто гине, і коли Він їх знаходить, Він їх поміщає в свою присутність. Ми можемо це сьогодні сказати, Бог поміщає і хоче помістити кожного з нас в свою церкву, зібрання святих або вибраних, спасених Богом людей для такої подальшої роботи і турботи. Але його ціль, його робота – це знайти тих, хто гине, знайти тих, хто сьогодні його ще не знає, знайти тих, хто продовжує десь там, продовжує бути десь там в горах чи в лісі, заблукавшим, страждаючим і потребуючим допомоги. Тому перше, що ми тут бачимо, дійсно таке цінне і важливе, це серце. Серце Бога, серце пастуха, якому не байдуже, який шукає. Мені подобається ще одна така характеристика тут пастуха, він терпеливий. Він терпеливий. Погодьтесь, а коли в тебе є думка про те, що в мене там 99 ще залишилось і десь там одна втратилась, то є ймовірність, або може бути така ймовірність, пройтись трошечки по території, пошукати, спробувати. І якщо не знайшов, у випадку не виявив загубленої овечки, ти собі десь заспокоїв, ну, все одно 99 ще є. Бог не такий. Він добрий пастир, якому дуже болить за кожну овечку. І саме тому так і буде називатись наш цей ефір «Пастух, який ніколи не здається», або який іде до останнього, він шукає до кінця. І мені особисто це дуже подобається, бо погодьтесь, іноді в наших гріхах, в наших таких от внутрішніх переживаннях і боротьбі ми дуже далеко йдемо від Бога, ми втікаємо від Нього, ми ховаємось від Нього. І якщо б не його терпеливість, його така посвята пошуку загублених овечок, я думаю, в нас не було б взагалі шансів. Тому що Біблія, до речі, вона так і звертається, і констатує факт, що ніхто з людей, на жаль, не шукає Бога. Кожному добре самому по собі. І тільки спасаємось ми завдяки його роботі, його такій посвяті труду спасіння загублених овечок. Що мені подобається ще одна така характеристика в цій притчі про пастуха, він вмотивований любов'ю.
Ми не бачимо тут, ну, звичайно, притча не говорить про це, але знаючи Євангеліє, знаючи Біблію, ми не побачимо, що знайшовши цю овечку, він взяв там палицю і давай її наказувати, або там дати їй зрозуміти, що втікати – це погано, що ти погана овечка, бо ти залишила там стадо або залишила мене як пастуха. Ні. Більше того, ми бачимо в Біблії іншу модель якраз серця нашого Спасителя, що коли він знаходить цю загублену овечку, він піднімає її і кладе її на плечі. І це неймовірна демонстрація його любові до кожного з нас. Знаючи себе, шановні друзі, я просто зараз хотів би, щоб ми проникли з цією думкою, знаючи себе, своє серце, я про себе зараз можу говорити, я знаю, наскільки часто я можу втікати від Бога, ховатись за своїми різними гріхами і думати, що ось так без нього набагато краще. Але я дякую йому кожного дня, бо його любов саме, його бажання знайти мене, коли він це робить, і він це робить через, я бачу це через Голгофу, через страждання, я бачу це через його турботу і благодать, яку він являє до мене кожного дня. І саме коли я вже зовсім геть знеможений, коли вже, здається, надії немає, шансів немає, приходить Ісус в моє життя, бере мене на руки, кладе на свої плечі і несе в безпечне місце. Саме це мені подобається. Він забирає з небезпеки і несе в безпечне місце. Можливо, там уже в безпечному місці він може зайнятися там дисциплінарними якимось вправами, можливо, там він буде перев'язувати мені якісь рани, якщо ми вже говоримо про цю аналогію в нашому житті. Але перша реакція Бога на блукання людства – це забрати їх з цього небезпечного осередку. Вдумайтесь в це. Бог настільки любить людство, що йому не байдуже, коли ти там в своїх гріхах і в своїх проблемах і труднощах варишся, він хоче в першу чергу забрати тебе звідси і помістити тебе в місце безпечне. Там, де його присутність, де його любов, і там відбувається сам процес, елементи зцілення. Не знаю, як для вас, для мене це хороша новина, для мене це справжня добра новина про серце Бога. Він мотивований любов'ю. І що ще я бачу тут? Він дійсно жертовний. Він жертовний, він віддає свій час, він виснажується, коли він йде шукати цю загублену овечку. І він всю цю ціну готовий заплатити заради того, щоб спасти оту одну, яка десь там заблукала. І я неймовірно щасливий, що наш Бог саме такий. Я коли думаю про себе, що він дійсно шукає мене, йому не байдуже, що я заблукав, йому не байдуже, що я там десь впав в своїх гріхах і збився з шляху, або відбився від стада, бо задумався, бо, не знаю, відволікся на якісь речі. Він продовжує битись за мене, продовжує шукати. Для мене це дійсно хороша новина, яка дає мені мотивацію і силу ще більше любити його і розуміти, Він поруч, Він справжній. Запитання, яке хотів би сьогодні, щоб ми собі, друзі, задавали, мабуть, вони непрості, досить, можливо, складні, але вони питання серця. Як часто ти відчуваєш себе загубленим? Чи буває в твоєму житті, що ти відчуваєш себе загубленим? Я сьогодні говорю не про навігацію і географію, я говорю більше про стан твого серця. Чи відчуваєш ти, що справді загубився, що справді розгубився, що справді заблукав? Можливо, так. І ця притча сьогодні нагадування тобі і мені про те, що Ісусу не байдуже твоя боротьба, і все, що, можливо, тобі потрібно зробити, це звернутися до Нього, це покликати. І зараз ми про це ще поговоримо. Друге запитання. Подумай, коли ти блукаєш, або коли ти в стражданнях своїх віддаляєшся, можливо, від Бога, можливо, від своїх рідних і близьких, хто поруч, коли тобі болить? Ось таке запитання. Хто поруч, коли тобі болить? Коли мені болить, я щасливий, і я відчуваю це, що Бог поруч. Я відчуваю, що Він любить, я відчуваю, що Його милість і благодать незмінні по відношенню до мене, і це мене змінює насправді. І третє запитання, коли заблукав, кому ти дійсно потрібен? Бо буває, погодьтесь, буває, що ми збили шляху, або заблукали, або десь пішли на компроміс з якимось гріхом і опинились в тому місці, де абсолютно не планували опинитись. Хто поруч тоді, коли тобі боляче, коли ти страждаєш? І відповідь на всі ці три запитання, можливо, дуже банальна, як хтось би сказав, занадто банальна, але відповідь дійсно добрий пастир Ісус. Правда в тому, що заблукати може кожен з нас, абсолютно кожен. Ми можемо заблукати в питаннях стосунків, в питаннях родини, в питаннях роботи, в своїх мріях і бажаннях, в своїх амбіціях і ще якихось цілях. Ми можемо дійсно в цьому заблукати. І, на жаль, я думаю, Біблія в цьому плані права, що ми дійсно блукаємо, як овечки, розпорошені, кожен на своїх шляхах, і потребуємо того, хто міг би нас спасти, хто міг би нас направити. Подобається, що Ісус є тим добрим пастирем, якому не байдуже, який шукає, який бореться за кожну овечку, йому дійсно є до нас діло. Я собі записав такі деякі тези, хотів би зачитати. Добрий Ісус не байдужий в першу чергу до тих, хто страждає, бо нездорові мають потребу в лікарі, але хворі. В цій захоплюючій біблійній притчі втрачена овечка стала символом загубленого, шуканого і відновленого. Друзі, це про нас. Серпанок відділяється від стада, заблукавши в густому лісі гріхів та спокус. Це теж про нас. Відданий пастир витрачає невтомні зусилля, щоб знайти та повернути її додому, даруючи нам найцінніше вчення про турботу, милосердя та відновлення в любові. Це вже не про нас, це вже про нашого доброго пастиря. Друзі, саме сьогодні ця притча наша, вона нагадує нам про доброту нашого Господа Ісуса Христа, про Його небайдужість, про Його близькість, про Його бажання шукати не загиблих ще, але на шляху до загибелі, шукати загублених. І ось ця притча нагадування нам про це, що потрібно робити. Практичні три поради сьогодні для всіх нас, коли ти подивився, можливо, цей ефір, або, можливо, відчуваєш що в житті розгубився, заблукав або втратив певний такий орієнтир, навігацію життя. Три питання, або не три питання, а три ствердження, що я би радив сьогодні нам робити. Перше – покликати Ісуса. Я собі малюю таку картину. Ця овечка десь там заблукала, десь там залізла в ліс, можливо, чи піднялась високо в гори. І найкращий метод, яким вона може, можливо, єдиний метод допомогти пастуху знайти її, це почати бекати, почати мекати і видавати звук, де вона знаходиться. І це допоможе пастуху знайти її, де вона там застрягла, чи впала в яму, чи іще десь заблукала. І ось подумайте це в контексті цієї алегорії про себе особисто. Де б ти не був, в чому б ти не застряг, в яких проблемах і боротьбі своїй ти б не знаходився зараз, найкраще, що можеш ти зробити для себе особисто, це ж добро в своє життя, покликати Ісуса. Сказати: Господи, добрий пастир, я не справляюсь самостійно, в мене не виходить. Та чи інша проблема, той чи інший гріх, та чи інша хвороба настільки вчепились за мене, що не відпускають. Мені потрібна твоя допомога, я заблукав. Можливо, це інші якісь сфери життя, і тільки ти і Бог знає, які саме, але ось перша реакція твоя може бути на твою ж ситуацію, коли ти збився шляху або заблукав, поклич Ісуса. Друге, що для мене особисто для мене дуже практичне і корисне було, коли готувався до цієї теми, дочекайся Ісуса. Чому дочекайся Ісуса? Ми живемо в дуже динамічному світі, який сьогодні кожному з нас пропонує десятки, а може й сотні рішень будь-якої ситуації. Філософії говорять про своє, друзі, бабусі з досвіду говорять про своє, досвід мій особистого життя говорить те, щось говорить, як можна приймати рішення, як можна вибрати з своїх проблем, як ця овечка може самоспастись, але це може не спрацювати. Більше того, зазвичай, якщо це і спрацює ситуативно, то рано чи пізно приведе тебе знов до того, що ти заблукаєш. Дочекайся Ісуса, для мене це означає потерпи в своїй проблемі і спробуй кликати, це було перше, кликати Ісуса і дочекатись Його. Наше серце резонує з Божим серцем. Наше серце, Бог поклав механізм під назвою совість, яка реагує на певні речі, які ми робимо правильно, на які ми робимо неправильно. Дочекайся Ісуса, а потім, і це означає, резонуй з Його серцем, щоб діяти відповідно чистоти своєї совісті і чистоти свого серця. Дочекайся Ісуса, прийми те рішення, яке змінить твою ситуацію або дасть тобі можливість вибратися з цього гріха завдяки якраз тому, що Він прийде в твоє життя. Ісус прийде і дасть рішення. І третє, довірся Ісусу.
Дуже важливо, коли овечка, вона була забрана пастухом з цієї своєї проблеми, важливо, що вона дала йому можливість опинитись у нього на плечах, і він несе її туди, куди він хоче сам. В цій аналогії, мені здається, нам було б корисно для себе розуміти, якщо я потребував допомоги в будь-якій боротьбі своїй духовній, емоційній, можливо, психологічній, чи навіть фізичній, якщо я дочекався Ісуса, я покликав Його, Він прийшов, Він відгукнувся, я дочекався Його, дозволь тепер Йому керувати. І це називається довіритись. Довірся Йому через молитву, можливо, посвяти. Кажи: Ісус, я опинився там в тих своїх проблемах завдяки своєму світогляду, завдяки своїм певним рішенням. Я більше не хочу там опинятися. Я прошу тебе, керуй тепер моїм життям. І він, як ви пам'ятаєте, ми говорили, візьме тебе на плечі і віднесе в безпечне місце, перев'яже всі твої рани, потішить твоє серце і твою душу і нагодує, не знаю, приголубить, зігріє і поверне до нормального життя. Ось такий добрий наш пастир, ось такий наш Ісус, який ніколи не здається, якому ніколи не байдуже і який завжди переживає в першу чергу за тих, хто потребує допомоги. Друзі, сьогодні з вами була наша програма «Сторінками Біблії». Я дуже сподіваюся, що вам корисно. Я дуже сподіваюся, що ви особисто, крім цієї програми, звертаєтесь до Святого Божого Слова Біблії і шукаєте, черпаєте звідти істини життя. Нехай ваше життя буде благословенним. І пам'ятайте, що або Біблія, яку ви читаєте, стримає вас від гріха, або гріх стримає вас від священної книги Біблії. Нехай Бог благословить всіх вас і відчуйте на цьому тижні особливу, особисту присутність Бога як пастиря, який спасає і видьоргує практично з наших проблем, в яких ми час від часу опиняємось. З Богом, сторінками Біблії, Radio M, з вами Михайло Феєр. Дякую за ваш час і за вашу увагу. Будьте благословені.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.
Вірю я, що гріх безодня.